Вітаю вас на каналі Кінезіоцентру «Сила Руху». Мене звати Віктор, я фізичний терапевт. Сьогодні я хочу розкрити для вас таку тему, як плечолопаточний періартрит. Потім я покажу декілька вправ для профілактики і лікування цього захворювання. Плечолопаточний періартрит – це суміжний термін, який позначає в собі болісне запалення м'яких тканин, таких як м'язів, сухожилок і зв'язок плечового суглоба. Стан виникає поступово і зазвичай має сприятливий прогноз, але процес лікування досить тривалий і часто досить болісний. Зазвичай процес вражає людей у віці від сорока до шістдесяти років і при тому, що сімдесят відсотків пацієнтів – це жінки. Сам процес можна розділити на три стадії. В першій стадії у нас іде запалення суглоба і е, найяскравіші больові відчуття, які супроводжують частіше ночними болями. Друга фаза або фаза заморожування, біль поступово вщухає, але відчуття скутості в суглобі навпаки збільшується. Третя стадія, фаза розморожування. У нас вже зникає гострий біль, з'являється досить активний об'єм руху в плечовому суглобі, але треба знати, що все захворювання може тривати навіть до двох років. Запалення суглобів може ставатися через різні патології, такі як травми м'яких тканин, сухожилок, сумок суглоба, так званих бурситів, капсулітів або тендінітів. Вибір методів лікування може бути залежати від інтенсивності симптоматики, але якщо коротко, можна його розподілити на медикаментозне і фізіотерапевтичне. Медикаментозне лікування призначить вам ваш лікар, а до фізіотерапії входять спеціальні вправи, які допоможуть зняти біль і відновити амплітуду рухів в суглобах. А які саме вправи допоможуть вам, я зараз продемонструю. Для першої вправи нам знадобиться еластична ленточка. Ми притискаємо два ліктьових суглоба до ребер і робимо розриви в ротацію плеча. Цей рух ми виконуємо по двадцять повторень. На наступному русі ми наступаємо однією ногою на край ленточки, тримаємо кулаком і робимо згинання і відведення плеча. З невеликою ротацією плечового суглоба, провертаючи його назовні.
Робимо в тій амплітуді, яка можлива для вас і не викликає сильних гострих больових відчуттів. Цю вправу ми виконуємо п'ятнадцять-двадцять повторень на уражену руку. Для наступної вправи ми сідаємо, стрічку фіксуємо за стопи, спину вирівнюємо і робимо тягу до себе, зводимо лопатки, пропрацьовуючи найширший м'яз спини. Цю вправу ми виконуємо п'ятнадцять-двадцять повторів. Для наступної вправи нам знадобиться гантелька. Її можна замінити пляшкою з водою. Ми сідаємо, лікоть кладемо в упор на коліно і з цього положення робимо зовнішню ротацію плечового суглоба і повільно вертаємось в стартове положення. Лікоть зігнутий під кутом дев'яносто градусів. Виконуємо цей рух від п'ятнадцяти до двадцяти повторень. Друзі, закінчуючи наш комплекс, ми зробимо невелике розтяжіння на грудні м'язи. Для цього нам знадобиться стіна. Ми ставимо долонь, впираємося в стіну і трошечки прокручуємо корпус до відчуття розтяжки в грудному відділі. Тримаємо це положення п'ятнадцять-двадцять секунд. І вертаємось в старт. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ми даємо багато корисної інформації, дбаємо про ваше самопочуття та вашу фізичну форму.